Доброго дня, з вами компанія Електромотор. Хочу вам показати такі інвертори-генератори GENERGY. Є дві модельки. Одна моделька RODAS 3800 Вт. Ось її характеристики. Номінальна 3500, максимальна 3800 Вт. Ось так вони виглядають. З електростартером. Економ режим, дві 16 амперні вилки та електронний лічильник годин та вольтажу. В наборі є дві вилки, підзарядні для акумулятора дроти та ключ для свічі. Так він виглядає збоку. Ось акумуляторна батарея. Також є ручний стартер, інструкція. Ось друга моделька Ferdi 4600. Також електростартер, дві вилки, електронне табло, економ режим та в комплекті також йдуть дві вилки, ключ свічний та дроти для підзаряду акумулятора. Цієї модельки номінальна 4200, максимальна 4600 Вт. Також з електростартером та ручний стартер, як ми бачимо. Ось акумуляторна батарея під'єднується. Пробка для заливу та зливу мастила. Ну, такий у них вид. Вон також пробочка для зливу і заливу мастила. Є в наявності, можете замовляти на сайті компанії Електромотор або телефонувати за номером телефону 8063 426 10 10.
Ось такі гарні інверторні генератори. Дякуємо.